На Львівщині Служба безпеки України заблокувала міжнародний канал контрабанди наркотиків. Правоохоронці вилучили заборонених речовин на майже сорок два мільйони гривень. Під час спецоперації С Б У затримала двох учасників злочинної схеми. Вони перевозили і збували наркотики на територію України. У схованці під днищем автомобіля, який намагалися провести через пункт пропуску Угринів тридцятичотирирічна киянка, виявили понад двадцять сім кілограмів заборонених речовин. Серед них майже шість із половиною кілограмів кокаїну. За даними слідства, організував канал контрабанди громадянин України, який нині переховується за кордоном. Обом затриманим суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Слідчі дії тривають, щоб встановити й інших причетних до цієї міжнародної схеми.
Наразі слідчі С Б У повідомили обом затриманим про підозру у відповідності до вчинених ними злочинів згідно Кримінального кодексу України. Також їм обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою без права внесення застави.